Бродівська районна служба газопостачання Буського управління експлуатації газового господарства повідомляє, що згідно плану графіку по проведенню профілактичних та планово-ремонтних робіт на 2015 рік Кам'янка-Бузький проммайданчик буде проводити ремонтно-профілактичні роботи на газово-розпредільних станціях району з обов'язковою зупинкою ГРС і припиненням подачі газу споживачам. Так, 9 червня відключено газово-розпредільну станцію Броди. Нагадаємо, що подачу газу буде відновлено завтра, 10 червня о 16 годині. І завтра ж, 10 червня, буде відключено газово-розпредільну станцію «Підкамінь» з 9 години ранку і до 16 години 11 червня. Буде відключено газ у Підкамені, селах Черниця, Лукаші, Паньківці, Паликорови, Кутище, Накваша, Нем'яч, Яснище, Микити, Тетильківці, Попівці, Дудин і Стиборівка. А 11 червня буде відключено газово-розпредільну станцію «Звижень» з 9 години ранку і до 16 години 12 червня. Села Батьків, Звижень, Межигори, Лукавець, Маркопіль, Орехівчик, Шишківці, Голубиця, Вербівчик, Чепелі, Пеняки, Жарків та Літовище. Відгомін свята. Оригінально відзначили свято останнього дзвоника у Лешнівській школі. До вашої уваги основні миттєвості святкування.
Любі друзі, я радо вітаю вас на нашому шкільному подвір'ї. Радісно і привітно зустрічає нас цей день крилатий, чаром дивовижним сонце квітне, бо в школі нині світле свято. З рідною школою прощаються її найстарші діти. Сьогодні в доросле життя на крилах надії і любові вирушають наші одинадцятикласники.
У травні, коли розквітають квіти, дзвенить пташиний спів, на нашу землю приходить свято, свято останнього дзвоника, закінчення навчального року, яке чекають з нетерпінням, як і наші школярі, так і дорослі. Бажаю вам, щоб здійснилися всі ваші мрії, щоб ви вступили до обраних навчальних закладів. Адже сьогодні дзвоник в нашій школі пролунає для вас востаннє. Де б ви не були, куди б не закинула вас доля, нехай солодкий дим рідної домівки, рідної школи, рідного краю ніколи не залишає вас, а крокує з вами поруч. Ви наша надія, ви наше майбутнє. Ми гордимося вами. Пам'ятайте, будьте чесними громадянами нашої держави.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна, сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий пісні. Татові слова.
Україна це я.
Мамині пісні.
Україна це ти.
Шановні вчителі, дорогі учні, випускники, батьки, завжди приємно <clears throat> розділяти з вами радісні хвилини вашого життя. І сьогодні свято останнього дзвонику, з чим я вас молитовно вітаю. І складаю найкраще побажання в ваш адрес, адрес, зокрема, випускників.
Летять роки неспинно, ніхто не в змозі зупинити їх, ані утримати на певний час. Як швидко пролетіли роки навчання в школі. Дорогі випускники, ви прийшли до мене маленькими та полохливими, відірваними від рідної мами, і нерідко називали мене на уроці мамою. Я вчила вас робити перші кроки у навчанні і тішилася, коли палахкотіли ваші цікаві оченята. Я від усієї душі бажаю, щоб ви, ставши дорослими, не втратили віру в себе, зберегли пам'ять про школу, про своє дитинство, щоб ви, розійшовшись по своїх життєвих дорогах, не втрачали зв'язку один з одним.
Учителько, найперша рідна, ну як не дякувати тобі в цей час за те, що розум, щедрість, вміння все віддавала ти для нас.
Спасибі за добру науку, за паличку першу і першу букву, за перше слово і першу казку, за першої вчительки першу ласку. Ми пам'ятатимемо довгі роки мудрі повчальні ваші уроки.
Вашу усмішку і ніжний голос ми навік у серці збережем. Бажаєм, щоб життя було у вас, як стиглий колос, і ми не раз до вас іще прийдем.
Ось і настала хвилююча мить прощання зі шкільною родиною. І сьогодні, можливо, як ніколи, ми відчули, що школа – це нам рідний дім дитинства і юності. Як не хочеться залишати ці рідні стіни, але незвідана даль кличе нас, і ми вдячні всім, хто прийшов провести нас у далеку дорогу, яка називається дорослим життям. Ми з сумом озираємось на прожиті шкільні роки, бо вони ніколи не повторяться.
Школа подарувала нам перше кохання і вірних друзів, і радість пізнання того, що створено людським розумом. А ще школа подарувала нам хвилини спілкування з добрими і мудрими людьми, з нашими вчителями.
Дорогі вчителі, ми ніколи не забудемо ваших імен, ваших звичок, вашої великої науки. Минатимуть літа, колись сивина торкнеться і наших скронь, але навіть через багато літ ми завжди пам'ятатимемо про вас.
Затихнуть пісні, і почнеться урок. Урок, на який не лунає дзвінок. І з того уроку не можна втекти, і оцінку поточно виправити. Перерви канікул у нього нема, хоч може минути літо і зима, і не 40 хвилин триває урок, а кожен життя. І довге життя, кожен день, кожен крок.
Дорогі мої одинадцятикласники, сьогодні свято найкращої пори в житті людини, свято останнього дзвоника. А це і дружба, мрії, надії і сподівання, і прощання з рідною школою. Адже це по-особливому хвилюючий день як для наших випускників, так і для батьків. Скільки днів у цих стінах пережито занять, перерв, дзвінків. І ось довгожданні останні.
За ці довгі роки, що навчали ви нас, поряд з нами були, від біди берегли, не забудемо ми вас, випускний весь наш клас. Спасибі вам, наш керівник, що вогник ніжності не зник у ваших лагідних очах за довгий час, за світлу правду і добро, за вашу мудрість і тепло, за Те, що щиро ми усі любили нас.
Коли з шкільного двору ми підем під звуки вічно молодого вальсу, учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної піде. Ти по шкільних пройдися поверхах, тут пережито, пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися поверхах.
Дай Боже вам сили і розуму втілити всі свої мрії і задуми. І хай Божа Мати береже вас від усякого лиха. Щастя батьків у щасті своїх дітей. Кожен з нас, батьків, сьогодні ледве стримує тривогу за ваш завтрашній день і щиро радіє вашим усміхам. Я вітаю усіх батьків, особливо батьків-випускників, і бажаю віри у своїх дітей, розуміння, впевненості у їх щасливе завтра. Особливо дяка вам, наставники. Ми, батьки, щиро вдячні дирекції школи, всьому педагогічному колективу, класним керівникам за те, що сьогодні ви передали нам, батькам, морально зрілих, освічених, свідомих громадян нашого суспільства.
Світ великий навколо, та найкраще мені, тільки в рідному домі він один на землі.
Тільки в рідному домі він один на землі.